Що, привіт! Давайте записувати розпаковку. Розпаковка буде, готуємось. Буде у нас така шустра розпаковка. А допомагати нам сьогодні буде хто? Сара, будеш допомагати? Сара? Сара, будеш, кажу, допомагати розпаковку робити, да? <laughs> Після розпаковки у нас буде прибирання. Тому що всюди шерстя, всюди шерстя. Ну що, поїхали. Так, що мати купила? Мати купила, давайте подивимося ретельненько. Так, це не мега, це просто шустра розпаковка. І перше, що нам попадається, що ми дістаємо із нашого зеленого мішечка. Так, я завжди ходжу з шоперами. Шоперами, тому що це екологічно. Я не люблю пластикові пакети. І вам раджу також переходити якщо ще не перейшли, переходьте на шопери. Це не важко. Закинув його і таскаєш з собою якогось маленького. У мене багато різних шоперів. І це ананасик. Я не знаю, чи солодкий він буде, чи кислий. Такий невеличкий ананасик. Невеличкий ананасик. За скільки він вийшов? Десь $1.40. Десь так він вийшов. Так, що в нас там далі ми йдемо? А далі ми бачимо томатики. Я сподіваюся, що вони не подавилися, <laughs> поки я їх везла. Да, Сарочка? <laughs> Сарочка, як ти думаєш, не подавилися, ні? Думаю, що ні. Такі невеличкі, це не сливка. Ну, це крупніше, ніж чері, тому не буду казати, що це чері. Ну, скажімо так, що там на долар з копійками. От, далі. Далі, звісно, бананчики. Ну, як же без бананів, понімаєте? Банани – це наше все менше долара. Ось такі банани невеличкі, невеличкі. Чомусь я вирішила сьогодні купити саме ці. Ну, начебто заявлені, що вони дуже органічні. Ну, не знаю. Може, я не туди подивилася. Так, що в нас там далі? Це в мене вентилятор ще гуде. Сіла напроти нього. Так, далі у нас, звісно, що йдуть огірки, тому що куди без огірок? З огірками салатики робити, да? Просто їх їсти. Я вже розповідала, що я тут навчилася огірки в Азії, в Кореї, навчилася їх там їдять, знаєш, чим? З кетчупом. Ще биті огірки дуже популярні. До речі, азіати з Азії саме до нас прийшло таке блюдо, як огірки биті, а також як всі види, то знаєш, там, що ми хочемо, салатів саме з огірками, які консервують. Так. Сарочка, а що ти дупою сіла на огірки? Ти мені хочеш висказати, що то гівно ти мати купила, а не огірки? Так, ще далі йдемо. Зубна паста Sensodyne. От про зубну пасту трошечки зупинюсь. Зараз такий вибір зубних паст, що насправді дуже важко обрати. Я завжди користуюся Сенсодін. Ну, як воно кажуть, мультикареш, що тут майже, ну, все в себе вбирає, влаштовує. А як починаєш оце обирати, там для гум, там для емалі, там від парадонтосу, там від того, від сього, там для сенситивних зубів, там для таких зубів, там для сяких зубів. Чому не можна зробити одну пасту, і щоб вона вміщувала в себе саме всі потреби, які, ну, видвигає людина, да, організм людини? Тому що, ну, рідко буває таке, що була тільки одна якась, знаєш, проблема. От. Ну, користуюся цією, особливо тим, хто носить коронки має, да? От, ну, таке воно. От я пам'ятаю, колись мені саме і лікарі всі і радили. От. Особливо во В'єтнамі дуже люблять оці Сенсодин. І це, скажіть мені, в Малайзії. Відчуваю, як ото Якубович, знаєш, дістає там щось, чи Дід Мороз, який там. Так, далі, далі, далі. Далі у нас ідуть капусти. Я люблю капусти, і діти мої також люблять. Менше, ніж долар, 500 грамів, ось така головка капустів. Це вважається молода капустинка, капуста. От. Далі, далі, далі. Далі я взяла моркви. Моркви, я люблю варену моркву, і знов діти мої також підварену морквочку люблять. Це дійсно, от всі думають, що самий гарний гарнір можна зробити з цього, скажи мені, пюрешку, наприклад, чи щось таке, да, там, зробити з картоплі. А я скажу, що спробуйте, експериментуйте з моркви не гірше, а в деяких випадках навіть краще. Це не органічна морква, відразу кажу. Вийшов, так, це у нас майже кілограм 900 грамів, бачимо, ну там 4 грами не дотягло до кілограми. І теж менше долара, це, ну, 4 морковинки. 4 морковинки ось такі. Вони вже миті, і їх там, ну, все одно ж мити їх треба, звісно, і в хаті мити треба. Це виглядає, знаєте, як один з ним. До речі, якщо ніколи не коштували салату з зелених бананів із огірками, спробуйте. Заправляти можна ці, скажіть мені, йогуртом. Ну так, можна навіть, знаєте, різними соусами заправляти. Що у нас іде далі? Це я буду знімати, знаєте, відос на основний, на флагманський канал. Взяла спеціально такі цукерки, які ніколи не куштувала. Для того, щоб, ну, там до чаю, ну, якщо не сподобається, колег пригощу, щоб це, ото, знаєте, це цукерки такі, вони м'які, нагадують чимось, ну, знаєте, по консистенції, по текстурі, як, не скажу, що шалена бджілка, як наша ото м'якенька така коровка. От, і я взяла одне з таро. Таро — це такі, знаєте, земляна груша, що називають, чи топінамбур, ну, як різновид іде. От, і я взяла оце такі, Щоб спробувати, тому що, ну, якось, знаєте, з цукерками цей плод, він ніяк не асоціюється. Так само, як кукурудзиння, кукурудзяні цукерки. Так, будемо в якомусь відео проведу експеримент, будемо досліджувати, робити розпакування та тестування. Кукуруза та овоч, не фрукт, а овоч, таро. Далі я не їм м'ясо, взагалі ніяке, навіть веганське не куплю, ну, чисто соя, то мона, знаєш, як ото. От. Але в мене діти Фріда і Сара, і вони мають їсти м'яско. Тому для них це такий chicken breast. Chicken breast, дві курячі грудки, 500 грамів, 500 грамів, долар там з копійками. От, і це я іноді купляю. Отакої трошечки зовсім взяла, теж трошки більше долара, 300 грамів, усього такого. Рублено. Ну, фарш, де? Фарш воно зветься. До речі, недавно готувала для колег зрази з фаршем. Пішли на ура, чесно скажу. Правда, вони їх їли з цим соєвим соусом, туди його макали. Пішло на ура. Ось так, там просто ще один шопер. Ось таке розпакування. Як бачимо, нічого особливого, нічого зайвого. Тобто те, що купується майже, можна сказати, daily, ну, окрім пасту, якщо брати пасту. От такое. Це у нас все, грубо кажучи, вийшло на скільки? На 15 доларів, отак от, якщо чесно. Да, Саруся, на 15 доларів мамка скупилась. Оце таке можна купити на 15 доларів у нас. Дякую за те, що подивилися зі мною, зробили зі мною таку шустру розпаковку. А хто не приєднаний на цей канал, будь ласка, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Взагалі, з вами прям експерт розпаковок. Експерт розпаковок, Шопотиха, експерт на розпаковання. Ну, якось так. От, і обов'язково натисніть вподобаєчку. До речі, інші соцмережі Шопотихи ви можете знайти в описанні каналу, також під цим відео. А також я додаю спільноту. Всім дяк за перегляд і завжди вдалих покупочок. І хай у вас завжди будуть гроші на те, що ви хочете собі купити.